Дональд Трамп публічно закликав Саудівську Аравію збільшити видобуток нафти і спровокувати падіння цін, що позбавить РФ грошей на війну. Трамп заявив, що не розуміє, чому саудити досі цього не зробили, адже це є найлегший спосіб врятувати Україну. Сказав він про це на економічному форумі в Давосі.
Ну і американський президент посилює тиск на Росію, але все ж дає їй шанс уникнути великої конфронтації. Так от в Давосі Трамп оголосив також, що хоче терміново поговорити з Путіним. Через кілька годин після цього в мережі з'явилося ось це відео. Його зняли в Москві, і на відео кортеж Путіна.
Угу.
Диктатор посеред ночі вирішив повернутись на роботу в Кремль, а от з якої причини не повідомляється.
Ой, та там можна і не повідомляти, просто в старого маразм, знаєш, то вже коли поїхав додому і такий, чемоданчик забув. <laughs> І назад.
Вернувся на роботу. Жарти жартами, але нагадаємо, що днями Трамп поставив Путіну ультиматум із вимогою зупинити війну. В іншому випадку він пригрозив дуже поганими для Росії наслідками. Якими вони можуть бути, з'ясували наші журналісти.
Росія намагається виправдати свої втрати у війні проти України заявами про буцімто досягнуті цілі. Про це повідомило британське агентство Reuters.
Путін вважає, що ключові цілі війни вже досягнуті, включаючи контроль над землями, які з'єднують материкову частину Росії з Кримом, і ослаблення Збройних сил України.
Утім, зазначають у виданні, насправді РФ зазнала стратегічного провалу. ЗСУ ефективно знищують ворога, а санкції б'ють по економіці РФ. А ще інфляція, втрата іноземних інвесторів, величезні податки для населення, зниження експорту нафти та газу і рекордний дефіцит держбюджету у розмірі 3,5 мільярдів рублів.
Економіка Росії в поганому стані. Вони намагалися побудувати Потьомкінську деревню. Це не вийшло чи вийшло дуже тимчасово. Вже по 2024 році, якщо подивитися, всі сектори, які прямо не пов'язані з війною, в Росії демонстрували зниження.
Про крах російської економіки у своєму зверненні до Владіміра Путіна зазначив і новообраний американський очільник Дональд Трамп.
Я збираюся зробити Росії, чия економіка зазнає краху, і Путіну дуже велику послугу. Домовтеся зараз і припиніть цю безглузду війну. Якщо ми не укладемо угоду найближчим часом, у мене не залишиться іншого вибору, окрім як запровадити високі податки, тарифи та санкції на всі товари, які Росія продає до Сполучених Штатів та інших країн-партнерів.
У Кремлі вже відреагували на слова Трампа. Прес-секретар російського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що Путін відкритий до переговорів без будь-яких попередніх умов.
Путін чудово розуміє, що якщо він зараз не погодиться на перемовини із Дональдом Трампом і не припинить гарячу фазу бойових дій, тобто не буде якогось мирного регулювання, то це може коштувати надто дорого для Росії. З Трампом можна буде потім вже не домовитися.
За словами експертів, така реакція з боку РФ пов'язана з тим, що Трамп, попри все, прагне виконати свої обіцянки з передвиборчої кампанії. І тиск, який він обіцяє в разі відмови Росії від участі у переговорах, буде найжорсткішим.
Сполучені Штати будуть робити все можливе, щоб Україна отримала необхідні можливості, які допомогли б нам боротися з російською агресією. Трамп зможе запровадити й обмеження проти тих країн, які допомагають Росії обходити санкції.
Це питання дотримання вже попередніх санкцій, більш жорстке дотримання і введення нових санкцій. Збільшення тиску по нафтогазовій галузі, мова може йти про СПГ, тобто скраплений газ, який поки що не підпадає під тиск.
Втім, кажуть експерти, поки до переговорного процесу ще далеко. І за цей час Росія буде намагатися захопити якомога більше українських територій будь-якою ціною. За їх словами, це потрібно для того, аби зберегти хоча б якісь важелі впливу у перемовинах.